Це Матч 11-го туру української прем'єр-ліги Кривбас приймає ЛНЗ. 16.43 на годиннику. Цей матч повинен був розпочатися раніше, але кілька тривог загрози балістичні, які у Дніпропетровщині зупиняли. Багато чого так зупиняли спортивні події. Вони і зупинили, і перенесли наш футбольний поєдинок. І зараз Кривбаста ЛНЗ виходять на футбольне поле після того, як уже кілька разів виходили на розминку, поверталися у роздягальню. І зараз ми сподіваємося, що все буде в порядку. І цей поєдинок як розпочнеться, так і закінчиться у таймінги. Муравський. Муравський шикарний розрізний пас момент, удар і м'яч над воротами пролітає. Причому Халайло вважає, що торкнувся кліщук. М'яча що це був не удар вище воріт, а що це саме сейв був від Андрія Кліщука. Фантастичний пас Муравського. Ось це те, що рідко від нього побачиш. Насправді у Назарія робота на своїй половині поля. Він вміє, любить і захищається по-різному. Навіть не від Кліщука, можливо, від понедільника. Підбирання за Бізіманою. Драмбаєв. Драмбаєв швидко віддає передачу. І Удар Ударна позиція. Б'є понедільник. і це сейв Кучеренка. Красиво. Гарний політ голкіпера. І давайте відзначимо те, як знайшов драмбаєв понідільника цією передачею. Дуже чітко зіграв 15-й номер. Криворізького кривбаса перед штрафним майданчиком це самий початок атаки, коли Микитишин на швидкості розібрався із простором і випередив Муравського. Далі поборовся соса. Далі Бізімана скинув, ніби під удар Драмбаю. А Драмбаєв бачить понедільника і бачить те, що у сьомого номера є купа простору. Удар Андрія Понедільника. Швидка відповідь Кривбаса. Не сподобається те, що команди одна на іншу реагують швидко. Пас на сосу. У соси є вільна зона. Ось тут уже двоє гравців виростають. Соса накидає партнеру. У штрафний майданчик. Микитишин погано м'яч обробив, але і суперник упав. Передача у штрафний майданчик Відскок. Це гольова ситуація. Удар по воротах і м'яч у воротах. Кривоє іліч. Ну це вже іліч Гуд навіть ще більше ніж Гуд. Тепер Хрвоє іліч не просто заробляє штрафний, Він забиває перший м'яч після повернення у чемпіонат України. Атака на атаку суперники відповідали один одному. І зараз швидкий випад футболістів Криваса. Давайте відзначаємо те, що Микитишину вдалося знайти передачу на лівому фланзі, знайти передачу Сосу. Соса знову там розпочинав свої активні дії. Він там набирав швидкість, і саме він став одним із креаторів цієї атаки. Оступився муравський. М'яч долетів після боротьби у виконанні твердохліба на Хривоя Іліча, і ось він гол. В принципі, в цій атаці гравці атакувальної групи криворістів зробили все те, що вони дуже добре вміють. Сос, сім хвилин до закінчення першого тайму підкажемо Андресу Караско. Соса зміщується в центр. Соса ще в центр іде. Це вже ударна позиція. Даніель Соса. Ні, не битиме. Втратив можливість для удара, але у кривої іліча Ілліч накидає туди. В бік Соси і зовсім в іншу зону відкрився ганський нападник. Непорозуміння. Між Ілічем та Сосою. Хворою Іліч мав два варіанти в цій атаці. Він вийшов уже фактично на ударну позицію, але ж душа плеймейкерська хоче все одно зробити щось краще для партнера. Команда Юрія Вернедуба перемагає цей перший тайм. Зараз знову швидка атака. Пас на Даніеля Сосу. Той, можливо, в офсайді знаходився Соса на Мекитишина. Мекитишин пробиває не сильно. Більше не скільки пробиває, скільки торкається міча, оскільки захисник заважав, ну і підозри на офсайд. Вони з цим свистком арбітра ще більше посилюються. Даніель Соса відчував, що він може знаходитися в положенні позаруху, хоча, ви знаєте, є сумніви. Алайла головою. Вибиває Ох, Який сейв. Шикарний Кучеренко. І момент взагалі гарний. Ну, на останній хвилині першого тайму, мабуть, найкращий гравець цього першого тайму мав можливість забити. Перший тайм закінчується. Дуже гарним ударом, дуже красивим моментом у виконанні криворізького кривбаса і конкретно Артура Микитишина. Ну і сейвом від Євгена Кучеренко. Ось так треба бити. Зараз момент у ЛНЗ. подача скидка головою. Нікашвілі повертає у штрафний майданчик. Халайла приземляє м'яч. Удар по воротах. Дайко над воротами. Айді б'є, Ой-ой! ой Шикарний момент Елензе після стандарту. І ось той м'яч, який літав несподівано і взагалі непередбачувано по штрафному майданчику. Він приземлився біля ноги. Дайко. ось тут, ніби передача. Ось тут спроба удару. М'яч відлітає до Айді Дайко. Його ніхто не встигає накрити. Зверніть увагу, як по зонах по своїх працювали футболісти Кривбаса. І Дайко відклеївся від Драмбаєва. Ось в цьому епізоді Дайко працює з Драмбаєвим. Ось далі Драмбаєв обіймає зону на ближній стійці. Ну а понедільник не встигає албанського захисника накрити. Хороша передача в центральну зону. І не пройшов цей момент. Стикнулися між собою два гравці криворізького Кривбаса. Бажать не тільки гравці кривбаса. Там три футболісти на газоні. Супер рідкісний момент, окрім того. Що двоє гравців стикнулися однієї команди, ще інший залишився на газоні. Бачимо, що проблеми в Артура Микитишина. Там була передача... передача в глибину. Ось тут, коли Бізімана хотів заволодіти м'ячем і налетів на спину коліном, ударив по спині Микитишина. Микитишин якраз опускався трошечки глибше. Він сам дивився на м'яч. Певно, що він сам хотів заволодіти цим м'ячем. Він думав, що передача адресована йому. І, мабуть, що констатуємо, що трошки не розібрався в цій ситуації. Ну і після того виявилося так, що в зіткненні ще й Дайко отримав пошкодження. Олег Кожушко нещодавно повернувся після травми травми пошкодження. Це те, що зараз дуже заважає команді Вернедуба мати широку лавку і мати гравців, які вийдуть і зроблять різницю. Видимося, кутовий передача, удар! І м'яч у воротах. І це Андрій Понедельник! вистрибує Понедельник, вилітає на ближню стійку. І подивіться, один з далеко не найвищих футболістів Кривбасу. Не гренадер. вилітає на ближню стійку і акуратно головою підрізає м'яч у дальній кут. Чи ніхто не торкнувся після понедільника? Чи ніхто не торкнувся? М'яча це цікаво, на кого записують гол. Те, що гол буде, те що м'яч буде, це факт. Дивимося. відбувається подача, і м'яч під рукою Кучеренка пролітає після трі е, після зрізки понедільника. Після дуже тонкої. Ну, це класичний момент, коли швидкий футболіст. Часто це буває крайній захисник. Вилітає на ближню стійку, підрізає туди м'яч е, і хтось замикає передачу для. Е, можна багато таких голів пригадувати, але сам факт, що дуже гарний ривок. Прекрасна подача від Хривоя Іліча. І завершення від Андрія Понедільника. М'яч дуже незручно. Пірнув під рукою Кучеренка. Не встиг Кучеренко зреагувати. Атака Кривбаса. Домбазі. Що покаже Нуан Домбазі? А сосу віддає пасту і повертає на Донбазі. Гольова ситуація. Нобазі пробуває по воротах з під захисника. Послизнувся. Нуа і удар. Не Вийшов відверто. Ще, крім того, у 19-го номер ось він, французький форвард. Стежимо за ним, оскільки це нове обличчя в українському футболі. Це наумець. Центр добре знаходить на Нікашвілі. Шотана Нікашвілі бачить. Наумця віддає передачу. Наумець. Ударна позиція. Наумець. Удар. І ось він гол. 2-1. ЛНЗ повертається в гру. Заміна Владислава на Наумця. Працює в гол для ЛНЗ. Ось це дуже красивий момент. І це те, чого дуже не вистачало від черкаської команди. Сьогодні ось таких атак. Наумець сам її розпочав. Віддав на Шотану Нікашвілі. Була вільна зона в обороні Кривбаса. Дійсно можна поаплодувати за цей момент. І повертається команда Караско в гру ще нічого не завершено. 2-1, як ми з вами і передбачали, заб'ють сьогодні обидві команди. Ось подивіться, як здорово Мамо Б'яч пропустив. Він відчував, що Ой -ой -ой, мені здалося, що Момо б'яч пропустив, а він послизнувся. А він то послизнувся. Ну, ось здається, вже четверте. Четверте послизання сьогодні момо, і воно приносить результат. Ну, можна сказати, що це геніальне. Геніальне рішення від нігерійського форварда ЛНЗ можна по-різному кваліфікувати цей епізод. Передача йде якраз туди, де кліщук. І добуває удар! Поворотах м'яч повз ворота летить, але не просто повз ворота, але на кутовий. Шикарно виконаний стандарт. Зараз удар навіть по воротах під поперечку був фішка в тому, що якраз багато гравців за Елензе заважали Кліщуку. Кліщук показує, як розташуватися своїм гравцям. Де ще одна подача. Головою виносить, здається, Романчук. Удар знову Пасіча. І побігли футболісти Кривбаса. А Кучеренко біжить за ними. Зараз може бути гол в порожні ворота. Якщо вдасться драмбаєву влучити, біжить драмбаєв. Олександр Драмбає! Порожні ворота забиває. три Ривок центрального захисника, який сам по собі є крайній захисник. Олександр Драмбаєв зараз повернувся в свою молодість, якщо можна так сказати. Футболіст не старейше, правда, тут в Кривбасі його перевели із крайніх захисників центральні, його 23 роки. І тут те, що дуже рідко зараз в своїй новій позиції Драмбаєв виконує, він отримав шанс виконати на 90-й хвилині, коли зробив забігання по флангу. Коли втік від підкату і покотив м'ячу порожні ворота. І варто відзначати те, що 95-та хвилина не найлегше поле. Краса Голу Драмбаєва. Безперечно, дуже гарний момент. І Кривбас завершує цей е, матч забитим м'ячем. Ну і загалом, то заслуженою перемогою були гострішими, активнішими футболісти команди Юрія Вернеду.